Привіт-привіт всім малюкам! Сьогодні ми виконаємо з вами цікаву пісеньку-логоритміку. Я буду для вас співати і показувати рухи, а ви уважно дивіться і повторюйте за мною. Побудуємо з вами яскравий будиночок та заспіваємо гарну пісеньку. Складіть ручки ось так в кулачки і повторюйте далі рухи за мною. Побудуєм з вами дім, тепло, затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах. Побудуєм з вами дім, тепло, затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах. Ну що, малята, давайте подивимось, який у нас будиночок вийшов. Вау! Який гарний, подивіться! А давайте побудуємо іще якийсь будиночок. Співайте гучніше, тільки вже разом зі мною. Отож, приготували кулачки. Побудуєм з вами дім, тепло, затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах. Побудуєм з вами дім, тепло, затишно у нім, і вікно будуєм, й дах, все в яскравих кольорах. Подивіться, який на цей раз вийшов у нас з вами будиночок. Він теж дуже гарний, тобі сподобався? А тепер у мене для тебе сюрприз. Закривай щільно оченята і рахуй до трьох. Один, два, три. Ух ти! Подивись, яка гарна зірка! Ця зірочка вам за те, що ви так гарно і старанно співали разом зі мною. Тепер до побачення, кажу вам, малята, до нових зустрічей!